На Львівщині впроваджують е-квиток. Що кажуть водії та пасажири? У Винниках запрацювала ще одна філія центру «Джерело». Тут можуть прийняти двадцять дітей. У селі Потелич реставрують дерев'яну церкву. Храм датується тисяча п'ятсот другим роком.
На Львівщині запроваджують електронну оплату проїзду. Перших двадцять два валідатори встановили на маршруті Львів-Рава-Руська. За допомогою цих пристроїв пасажири мають можливість оплатити проїзд карткою або ж за допомогою мобільного телефону.
Люди так не користуються ще. Ну, то зв'язано, може, ще і люди всі задумчиві з війною, і з тим всім, розумієте, молодь саме більше, тако, вони мають на телефонах гроші, і цими грішми, як той казав, розраховується. Картками дуже мало, м, бо то треба, щоб чіп був на картоці. Пенсіонери взагалі не розуміють, що тут.
Ну, я думаю, це набагато зручніше буде для людей картою розраховуватися, чим стояти в чергах в касі. Але попробую. <laughs> Побачимо. Ну, думаю, для, ну, для молоді буде набагато зручніше, а для старших людей не знаю.
Поки готівкою, бо в нас, тобто, немає ще такої оплати, щоб безготівкова була. Ну, думаю, було би краще.
Якщо для пенсіонерів зроблять е, на міжміських, міжміські рахується, так, е, безоплатний або хоча б пільговий п'ятдесят відсотків, або це, то я за валідатори.
Поки що валідатори працюють у тестовому режимі, каже начальник обласного управління транспорту і зв'язку Степан Рудницький.
Система запрацює вже по всіх перевізниках, вона має працювати в режимі check-in, check-out. Тобто пасажир має валідуватися двічі при е, посадці в транспортний засіб, то назвемо це зупинка А, де він сідає, і при виході він має теж завалідуватися на кінцевій зупинці для того, щоб система могла порахувати відстань, яку він проїхав, і згідно тарифної сітки е, зняти з нього відповідну оплату.
Обладнали міжміські автобуси валідаторами за гроші інвестора. Також є мобільний додаток, через який можна здійснювати оплату за проїзд.
Ви можете прив'язати свою банківську карту і, відповідно, побачити поки що обмежену інформацію щодо цієї поїздки. Тобто маршрут, час проплати, місце, де ви оплатили, і, відповідно, згенерувати фіскальний чек.
Впроваджувати е-квиток в області будуть у кілька етапів.
Перший етап триває до перших числах липня і передбачає встановлення валідаторів, тобто обладнання, яке ви сьогодні могли спостерігати, на всіх транспортних засобах. Нагадаю, що їх є в області тисяча п'ятдесят. До кінця року буде діяти так званий перехідний етап, тобто буде працювати і банківська карта, буде працювати оплата готівкою, так як це було і до цього. Пільговики будуть наразі проїжджати на підставі тих посвідчень, так як вони це здійснили до того. До кінця року ми надіємося, що фактично Всі бажаючі вже будуть мати можливість скористатися електронним платежем при оплаті проїзду.
Голова Асоціації перевізників Львівщини Іван Веліка каже, впровадження електронного квитка має бути вигідним і пасажирам, і перевізникам. Для цього потрібно врегулювати питання з перевезенням пільговиків.
Основна проблема транспорту – це і пільгові перевезення, облік пільговиків і е, оплата е, за е, компенсація за їх, за їхнє перевезення. Поки що на сьогоднішній день ми чуємо, що це буде в майбутньому робитися, але е, поки що ця е, система не передбачає такого. Говорять сьогодні про видачу пільгових карток. Хто їх буде видавати? Це буде видавати соціальна служба області, це буде видавати соціальна служба територіальної громади, як така є. Тобто є ряд питань.
Коли ми видамо пільгові картки, то, скажімо, в певний звітний період в кінці місяця керівнику територіальної громади буде представлена сума, яку він має оплатити за те, наскільки наїздили його пільговики. Це буде індивідуальний підхід, тобто кожна громада буде визначати кількість пільговиків, кількість поїздок, яку вона спроможна компенсувати.
Як повідомив начальник обласного управління транспорту і зв'язку, Львівщина перша в Україні запроваджує е-квиток у приміських і міжміських автобусних маршрутах, які курсують в межах області. Ольга Дейнека, Олег Греб, Суспільне новини Львів.
Державна податкова служба відсторонила керівництво Львівської податкової. Про це у телеграм-каналі повідомив голова Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев. У повідомленні вказано, що виконання обов'язків з керівника знято, один заступник звільнений, два відсторонено з подальшою передачею матеріалів до правоохоронних органів. Підставою для такого звільнення, за інформацією Данила Гетманцева, є підтверджені факти корупції їх підлеглих. Начальниця управління інформаційної взаємодії Олена Глеба повідомила, наразі наказів про відсторонення чи звільнення керівника та заступників до Львівської Де Пе Ес не надходило. Про кадрові зміни, якщо такі будуть, повідомлять на офіційних сторінках.
Нова філія центру «Джерело» запрацювала у Винниках. Діти з Д Ц П чи розладами аутичного спектру пройшли адаптацію і вже впродовж місяця займаються та проводять час із спеціалістами центру. Серед дітей, яких першими прийняли у центрі, п'ятирічний Ярослав. У хлопчика аутизм. Його мама Ольга Тарабанова із двома дітьми зараз живе у Винниках. Сюди вони переїхали у перші дні після початку повномасштабного вторгнення із Краматорська, а родом жінка із Донецька.
Можна було, в принципі, і зачекати, і, бо Ярославчик, йому тоді було Чотири з половиною роки, і я дуже переживала, як то він буде переносити, коли ми будемо сховатися в бомбосховище, як ми будемо виходити, бо сам вихід з дому був для нього дуже проблематичним.
Діти у Винниківському джерелі можуть перебувати із восьмої тридцять ранку і до шістнадцятої тридцять. За словами Ольги Тарабанової, це дозволяє батькам працювати або ж, як їй, приділяти час собі і старшому сину.
Дуже важко, знаєте, коли ти двадцять чотири години знаходишся з дитинкою і, ну, все наче добре, а вигорання воно є. І треба звідкись черпати той ресурс, бо ти ну, віддаєш, віддаєш себе, і е, навіть на старшу дитину, на Сашка в мене е, не вистачало. Він молодець, у нього все класно, але він теж втрачає своє дитинство.
За дітьми тут доглядають, з ними займаються спеціалісти, вони мають спеціально розроблений розклад дня.
У нас, по-перше, робота, соціальна робота, денний догляд дітей, але в нас для кожної дитини, кожна дитина має свій індивідуальний план. І завдяки цьому плану індивідуальному ми розробили свій план робочий нашого центру. У нас є щоденний план, щоденний творча діяльність, художня діяльність, адаптивні методи роботи з дітьми, сенсорна діяльність, музична діяльність, тобто різні такі методи, які розвивають дітей і щоб діти соціалізувалися.
Кожна дитина проходила адаптацію, і ми старалися, щоб вони нас полюбили як своїх. Відповідно, після того ми вже мали їхню увагу, ми мали їхню прихильність, і ми могли з ними займатися. І заняття, відповідно, у нас проходить так, що не наказово, прохаємо, допомагаємо. І, ну, і діти, відповідно, нас і слухають, і, і ростуть, і задоволені йдуть до нас на заняття.
За словами координаторки філії Марії Арабської, сюди приводять дітей мешканці Винник, Лисинич та Тракту Глинянського. Окрім основного центру джерела, що розташований у Львові на Сихові, це шоста філія у Львівській громаді. Наступну облаштовують у Залізничному районі. Ірина Мочульська, Тарас Петлякевич, Суспільне новини, Львівщина.
В нас є така традиція, хто до цієї церкви заходить, то протягом свого життя, як мінімум раз в році, тут має бути.
Так каже відвідувачам храму Зіслання Святого Духа у селі Потелич отець Михайло Захар. За його словами, ця церква збудована тисяча п'ятсот другого року і є найстарішою у Львівській області. У дві тисячі тринадцятому році цей храм разом з іншими дерев'яними церквами Карпатського регіону внесли у світовий список спадщини ЮНЕСКО. На стінах збереглися перші розписи храму, вони датовані приблизно тисяча шістсот двадцятими роками.
Сам по собі іконостас, він тут доволі унікальний, тому що в традиції іконостас – це є одна така стіна, на якій, власне, зображені в певному порядку різні ікони, свята, апостоли, пророки і так далі. Ось.
Але е, протягом історії дана, дана церква реставрувалася, і під час е, деяких реставрацій було прийнято рішення перший ярус іконостасу посунути всередину святилища. Ось. І ми бачимо, власне, що не є одна стіна, а є така, скажімо, сходинка, і це є, певна, така ізюминка е, цього храму.
На початку двохтисячних всередині церкви встановили дерев'яні балки, які підтримують конструкцію зсередини. А у дві тисячі вісімнадцятому році почалася поетапна реставрація.
Це була заміна підвалин, е, заміна підлоги по всьому храму. Е, також був зроблений фундамент. Що цікаво, що п'ятсот з копійками років його не було. Тобто це, та церква стояла просто на таких великих каменюках. Ось, але, власне, був зроблений якісний, хороший фундамент, і була зроблена така кам'яна обмостка навколо храму.
Також тоді почали міняти покрівлю храму.
Ті реставраційні роботи призупинилися, і там, де це покриття було знято, воно не було закрито. На численні прохання, щоб це якось принаймні підремонтувати, ми отримували багато відповідей не зовсім приємних, тому ми прийняли рішення самостійно це зробити.
Що робити зі стіною храму, яка містить розписи вісімнадцятого століття, а під нашаруваннями шістнадцятого століття, вирішували на виїзному засіданні консультативної ради при обласному департаменті архітектури.
Дійшли висновку, що поки що ми цю стіну, де є нашарування двох часових стінописів, не будемо чіпати, тому що якщо ми його закріпимо, то вже тоді теж їх роз'єднати не можна буде. Але однозначно дійшли висновку, що реставрацію даного храму потрібно розпочати з закріплення стінопису. Тоді можна вести реставраційні роботи загального будівельного характеру для того, щоб він не осипався.
За словами керівниці обласного департаменту архітектури, цього року напрацьовують проєктну документацію. На відновлення храму з обласного бюджету виділили близько сто п'ятдесят тисяч гривень. До фінансування готовий долучитися Польський інститут Полоніка. Іван Кадусько, Ольга Іващук, Володимир Стадник та Роман Гнатишин. Суспільне новини Львівщина.
Зебри Бенджамін та Доч народилися в Асканії Новій. Зараз їм одинадцять років. З них десять років цирковий стаж. Увесь час із тваринами працює дресирувальниця Лілія Джосан.
Коли ти розумієш тварину, коли вона тобі довіряє повністю, то не тяжко. Е, Пристосовуйся, е, опять же ж, влияє на тварину погодні умови, так як і на людину. Е, Вони це можуть не сказати, але видно по, по ним там, або нема настрою, це теж тварин таке буває.
Буває таке, що вони між собою чогось там, <laughs> ну, мабуть, щось переговарюються, щось там не, не дійшло, посварились між собою. Таке бува.
Лілія Джосан родом із Донеччини. Розповідає, як артистка цирку часто подорожувала. Коли почалася війна, вони були на Київщині. Там із тваринами більше двох місяців довелося перебувати під окупацією.
перше квітня – це такий день, який ми запам'ятаємо. Не було ні вистрілів, ні взривів, ні польоту літаків. І коли це відійшли росіяни. Ми були під Києвом, були в окупації, це там Бородянка, Немішаєв, Буча. І не було ні зв'язку, нічого. А коли появився зв'язок, з нами вийшли на зв'язок, допомогли кормами, ну і запросили приїхати сюди.
Директор цирку Роман Здраник розповідає, із початком воєнних дій до Львова почали евакуйовуватися артисти із цілими цирковими програмами з інших міст. Із кормами для тварин та трансфером допомагали іноземні колеги.
Допомога тваринам йшла б всі цирки, всі цир-, всім цирковим тваринам України. Тобто і ми почали розшукувати, сюди привозили з Європи, з Будапешта, там транзитом бус, буси з кормами для тварин. І ми почали надавати адреси, карточки і артистів. І, власне, з Лілією Джосан важко було зв'язатися, ніхто не знав, де вона насправді і в якому стані тварини. Цирки в своєму штаті не мають тварин. Тобто тварини належать, як правило, приватним артистам, приватним або державної циркової компанії. Єдиний атракціон з дикими тваринами, тобто з тиграми, залишився при Національному київському цирку. Тварини ухожені, тварини чіповані, тварини всі під контролем ветлікаря, який є при кожному цирку.
За словами Романа Здраника, зараз в програмі львівського цирку є виступи із зебрами, конем, собачкою та морським котиком, якого також привезли із Скадовська. Ірина Качмарик, Тарас Петлякевич, Суспільне новини Львів.